Не надається норми.
Обвинувачення пропонує наступний порядок дослідження доказів в даній кримінальній справі.
Давайте я. Пане суддя, не були розв'язані всі клопотання захисту. І відмови в тому числі.
Перше, оскільки підсудна заявила, дала згоду на давання показань, вважаємо за необхідне спочатку допитати підсудну, потім викликати судове засідання та допитати свідків згідно обвинувального висновку.
Я вас не перебиваю, пане суддя. Я прошу занести до протоколу заперечення на дії головуючого.
Друге і третє, дослідити письмові докази у справі.
Я прошу занести.
Такий порядок дослідження доказів відповідно до статті 299 Кримінально-процесуального кодексу пропонує сторона обвинувачення.
Допитати підсудну, допитати свідків.
Та дослідити письмові докази у справі.
Може, нам всім вийти? Ви самі справитесь. Ні. А навіщо вам? У вас гарно виходить суддя, прокурори, одна команда.
Тиша в залі суду. Підсудна в даному засіданні.
Прекрасно.
Суд вже попереджав вас про необхідність дотримуватись порядку в залі суду.
Вибачте, пане суддя, якщо це порядок, то треба дотримуватись.
Підсудна, утримуйтесь від висловів, які свідчать про зневагу до суду. Це є ваша спільна позиція прокурора.
Так, це спільна позиція.
Зрозуміло. Представник цивільного позивача, ваша думка.
Підтримуємо обсяг і порядок дослідження доказів.
Тиша в залі суду. Зараз ще раз.
Підтримуємо обсяг доказів і порядок їх дослідження, який був запропонований прокурором.
Зрозуміло. Будь ласка, сторона захисту.
Адвокат Плахотнюк, якщо дозволите, пане суддя, я не згоден, я не з названого питання.
З названого питання.
Я вважаю, що до даної стадії не можна переходити. По-перше, в зв'язку з тим, що 15.07.2011 року під час розгляду судом кримінальної справи Тимошенко Юлія Володимирівна зробила заяву про відвід головуючого по справі судді Печерського районного суду Києва, міста Києва Кірєєва. В обґрунтуванні відводу Тимошенко Юлія Володимирівна зазначила грубе порушення суддею Кірєєвим її права на захист. Розпочинаючи судове засідання 15.07.2011 року, суддя не з'ясував у Тимошенка, чи запросила вона захисників на свій захист, а зразу перейшов до встановлення особи прокурора.
Зараз ми говоримо питання щодо обсягу та порядку дослідження доказів у справі.
Пане суддя, це питання, про яке я говорю, не було вирішено судом.
Захисник.
Воно не було вирішено судом тоді, коли суд зобов'язаний був це вирішити.
Зараз ми говоримо питання щодо обсягу та порядку дослідження доказів у справі.
І я вважаю, я вже сказав, що до цієї стадії захист вважає, що немає можливості перейти. Тому що, я обґрунтовую, чому я вважаю так. Під час судового засідання Тимошенко неодноразово повідомляла суддю про те, що в неї є заява про допуск адвокатів до участі у справі. Більше того, вона декілька разів розпочинала оголошувати свою заяву, але суддя Кірєєв кожен раз перебивав Тимошенко.
Ви зараз наводите відповідь на питання головуючого щодо обсягу та порядку дослідження доказів у справі.
Так.
Будь ласка, саме з цього питання.
Я пояснив, я саме з цього питання, я вважаю, що Немає можливості переходити до цієї стадії, тому що судом...
Ви відмовляєтесь відповідати на запитання захисник Плахотнюк щодо обсягу та порядку дослідження доказів у справі?
Я не відмовляюсь, я відповідаю, ваша честь. Я відповідаю, що немає ніякого зараз обсягу і порядку, тому що ми ще не вирішили всі питання, які суд зобов'язаний вирішити до цієї стадії. Фактично,
Захисник, на обговоренні зараз вказано питання щодо обсягу та порядку дослідження доказів.
пане суддя, я висловлюю свою думку з цього питання.
З цього питання, будь ласка, ваша думка.
15.07.2011 року Тимошенко залишилась без захисту, хоча таке право їй гарантовано Конституцією та кримінально-процесуальним законодавством України. Саме в зв'язку з такими діями головуючого по справі судді Печерського районного суду міста Києва Кірєєва і було зроблено заяву Тимошенка про його відвід. Згідно частини 4 пункту 4 частини 1 статті 54 Кримінально-процесуального кодексу України, такі дії судді викликають сумнів його об'єктивності та свідчать про його явну упередженість при розгляді даної кримінальної справи.
Зараз, що ви наводите? З чим ви звертаєтесь до суду?
Зараз дозвольте, я зачитаю, пане суддя, ви зрозумієте, тут небагато залишилось.
Шановний пане захисник, ви суд поставив на обговорення питання щодо обсягу та порядку дослідження доказів у справі.
Я пояснюю.
Я хочу з'ясувати, з яким тиша в залі суду. З якою заявою чи клопотанням ви звертаєтесь до суду?
Я пояснюю, зараз я зачитаю, ви зрозумієте.
Ви звертаєтесь до суду з питанням щодо встановлення обсягу та порядку дослідження доказів у справі?
Так. Я вважаю, що суд не має права зараз переходити до цієї стадії, тому що, ще раз наголошую, нагадаю, 15.07.2011 року Тимошенко Юлії Володимирівні було заявлено відвід головуючому в зв'язку з порушенням її права на захист.
Будь ласка.
Згідно частини 1 статті 57 Кримінально-процесуального кодексу України, у разі заявлення відводу судді суд повинен вислухати особу, якій заявлено відвід, якщо вона бажає дати пояснення, а також думку учасників судового розгляду. Порушення вимог діючого законодавства суддя не вислухав думку учасників судового розгляду щодо заявленого відводу та не прийняв у встановленому законом порядку рішення по даному відводу. Кримінально-процесуальний кодекс України не передбачає можливості не розглядати заявлений відвід та ігнорувати його у випадку, коли він був заявлений сидячи чи лежачи. Фіксація технічними засобами судового процесу навіть не дає змоги це з'ясувати, так як ведеться лише аудіозапис судового засідання. Зайвим доказом того, що заява Тимошенко про відвід судді, яку вона зробила 15.07.2011 року, є обґрунтованою, є те, що 18.07.2011 року суддя Кірєєв все ж таки змушений був допустити нових захисників до участі у справі. Також 15.07.2011 року по відсутності Тимошенка та її захисників прокурором в судовому засіданні було оголошено обвинувальний висновок по справі, що також є грубим порушенням права Тимошенка Юлії Володимирівни на захист. 22.07.2011 року суд за власною ініціативою зобов'язав прокурора повторно оголосити обвинувальний висновок в зв'язку з тим, що Тимошенко не надала відповіді на запитання суду про те, чи зрозуміло їй суть обвинувачення, чи визнає вона себе винною. Тим самим суд погодився з позицією захисту про те, що 15.07.2011 року право Тимошенка ЮВ на захист було порушено. Саме про грубе порушення права на захист під час судового засідання 15.07.2011 року йшлося в заяві Тимошенка ЮВ про відвід Судді Кирєєва, яку вона зробила в судовому засіданні 15.07.2011 року, і яка не була судом розглянута у встановленому законом порядку. Враховуючи вище викладене, я підтримую заявлений Тимошенко Юлією Володимирівною в судовому засіданні 15.07.2011 року відвід головуючому судді Кирєєву та вимагаю вирішення цієї заяви у встановленому статтею 57 Кримінально-процесуального кодексу України порядку. В противному випадку судом буде грубо порушено вимоги Кримінально-процесуального кодексу України, що призведе до скасування в майбутньому будь-якого рішення по цій справі. Для підтвердження доводів захисту про те, що заява про відвід судді Кирєєва дійсно оголошувалася Тимошенко Ю.В. в судовому засіданні 15.07.2011 року, суд може своїм рішенням частково відтворити в порядку статті 82 зі значком 2 КПК України технічний запис судового процесу за цей день, так як в протоколі судового засідання дана заява відсутня.
Я не чув відповіді на поставлене головуючим питання, захисник.
Я вважаю, що до того часу, поки суд не вирішить заявлений відвід 15.07.2011 року, який було оголошено Тимошенко Юлії Володимирівні в судовому засіданні і який не був розглянутий в судовому встановленому законом порядку, суд не має права переходити до будь-якої іншої стадії судового процесу. Тому я прошу суд,
Ваша думка зрозуміла. Всі відводи, заявлені у спосіб та порядку, передбачений Кримінальним процесуальним кодексом України, були розв'язані судом. Думка захисника щодо обсягу та порядку дослідження доказів у справі.
цей відвід не був розв'язаний. Захист не може надати думку, тому що не ознайомлений з матеріалами даної кримінальної справи.
Зрозуміла думка захисник Плахотнюк. Думка захисник Сірий.
Дозвольте зробити заяву в порядку 260 статті. Ваша дозволяєте? 260.
З якою заявою ви звертаєтесь?
Я звертаюся до головуючого, проявляючи повагу до головуючого заявою порядку 260 статті. І хочу звернути увагу на те, що захист жодним чином не використовує не в належний спосіб свої процесуальні права. Захист не створює тих перешкод, на які захист змушений відреаговувати, заявляючи клопотання і заявляючи відводи. Ці перешкоди створюють інші учасники процесу. Більше того, головуючий зараз не запитав, оголосивши рішення після відводу, не запитав учасників процесу, чи є в них відводи, ще відводи до головуючого, а також до інших учасників процесу. Ми ще не розглядали відводи щодо прокурорів. Ми ще не розглядали відводи, які стосуються тих позицій, які заявляли прокурори. Ми не переходили до цього, і головуючий не запитував з цього приводу.
Зараз судове слідство, захисник.
Захист, Ваша честь, ми можемо перейти до питання про порядок дослідження доказів після того, як ми вичерпаємо Вичерпаємо ті перешкоди, які потім створять підстави для визнання рішення суду незаконним, і це рішення буде скасовано. Захист не хоче сприяти тому, щоб своїми діями, щоб рішення судді було скасовано і знати про це вже зараз. Тому захист надає абсолютно всі свої засоби реалізації функції захисту для того, щоб суд міг розв'язати все, що стоїть на цей момент і складає перешкоду для переходу до іншої стадії процесу. І коли будуть розв'язані ці питання, захист, безперечно, вже спираючись на той обсяг матеріалів справи, з яким захист ознайомився, захист зможе брати участь у дослідженні доказів.
Заява зрозуміла, вона занесена до протоколу судового засідання. Захисник Сірий Микола Іванович суд вкотре в своїх постановах суд на цьому зауважив. Зараз справа перебуває на стадії судового слідства. Суд надавав можливість та неодноразово розпитував учасників судового розгляду, чи мають вони заяви про відвід та чи є всі відводи. Суд отримував відповідь зараз судом. Поставлено обговорення питання щодо обсягу та порядку дослідження доказів справи. З даного питання захисник Сірий. Ваша відповідь, ваша думка.
Ваша честь, всі запитання, які ви озвучили в судовому засіданні, відображені в протоколі судового засідання. Я наберуся сміливості стверджувати, що після того, коли ви озвучили рішення про відводу, яке мною було заявлено, ви не звертались до учасників процесу і не запитували у учасників процесу, чи є у учасників процесу клопотання і відводи. Такого звернення, ваша честь, не було.
Шановний захисник, на даній стадії судового розгляду суд, з'ясувавши та вирішивши покладені на нього обов'язки відповідно до вимог статті 297, 298, зобов'язаний поставити на обговорення питання щодо того, які докази необхідно дослідити та порядок їх дослідження. Саме вказане питання поставлено судом на обговорення.